Всіх вітаємо на нашій платформі, ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В вчорашньому відео ми говорили про ТЦК, про територіальні центри комплектації, де вони зареєстровані, що це за звір, і як себе захищати відповідно в тих чи інших ситуаціях. Також я обіцяв, що залию сьогодні практичне відео, як себе захистити від невідомих суб'єктів, які носять повістки. Отже. Бажаю вам приємного перегляду. А ви повістки носите? Що? Ну, я питаюся. А ви хто? Я? Людина. Дякую, а ви хто? Мені цікаво, я знаю, що ви незаконно це робите. Чому? Я зараз на вас визво поліцію або слідчу оперативну групу. Зачекайте, будь ласка. Шановний, ваші дані. Алло. Ваші дані, будь ласка. У мене прямий ефір зараз. Ви зносите повістки. А ну покажіть, будь ласка, свої документи. На яких підставах ви носите повістки людям? Ви чуєте мене чи ні? Нічого ні ми? Ваші дані, будь ласка. Хто ви є? А ви хто ви є. Моє ім'я Мар'ян. Мар Я людина, яка захищає права свої і людей, яким незаконно е носять повістки. Будь ласка, назвіть свої прізвища, ім'я по-батьку. Хто ви є? 25, 25. Ви носите повіски. Документи ваші, покажіть. Я зараз визиваю слідчу оперативну групу. Показуйте документи. Зараз викликаю. Документи найперше. Народ, дивіться, люди тут, тут навіть не люди, фізичні особи ходять. Я перепрошую, не відкривайте тим упорям двері, тому що вони незаконно носять повістки. Я це все знімаю на відео. Я правозахисник. Ви маєте право не відкривати двері. Та я можу відкрити, тому що я розлучена з чоловіком. Ну а для чого вам лиш, лишнього геморої? Вони навіть тут не представляються, хто вони і що вони. Ваші документи, шановний. Ви що, ні ми, чи що? Пустите. Не чую, добре. Зараз я викликаю оперативну групу на тих двох невідомих об'єктів. І зараз будемо складати відповідну скаргу. А ви не махаєте головою? Чи ну, ви махаєте? махаєте? Ну, будете відповідати зараз. Я виключаюся і викликаю 102. За мої податки живете. Приватна контора. Так, ви приватна контора. А хто ви є? державна структура. Покажіть документ, що ви державна структура. А що таке форма? Що звати? Мене Мар'ян. Мене не звати, моє ім'я Мар'ян. Мене не треба звати. Чекаємо правоохоронні органи. Якщо ви заявляєте себе державною конторою, значить ви маєте Чикаємо мати всі правоустановчі, правоустановчі документи. Ми чекаємо, викликала правохоронні. Так, зараз я прийде 102. Не читаю, не читаю. Добре, чекаємо на правоохоронні органи. На 102 СОХ. Під людям шутки територіальний центр комплектації та соціальної підтримки, яким зареєстрований. І от виходите, носите повістки, будь ласка, так ви маєте знати, хто ви і ким ви зареєстровані, і де ваші правоустановчі документи. Ким ви зареєстровані? Ви знаєте? А я вам поясню, постанови Кабінету міністрів. А ви маєте зброю біля себе, правильно? Ні. Ви не маєте. Але ті хлопці, які хоронять, мають. І що? Як і що? Ви є воєнізоване угруповання? Добре. Ні, Не добре. Ви маєте бути створені законом згідно з 17 статті Конституції і 92 пункт 12. Ви то знаєте? Знаю. Ну, а ким зареєстровані? Постанови Кабінету міністрів, То які ви маєте повноваження людям носити повістки. Скажіть, будь ласка. Виконуємо свої бою. Які бандитські? Які бандитські? Ви не зареєстровані законом, шановний. Недобре. Ви нікуди не йдете. Ви, ви їде слідчо оперативна група. Ну, От куди ви їдете? Ви нас затримуєте що? Я маю на це повне Немає, право. Ви не Як? А я на підставі чого вам ну, зобов'язаний підставитися? Я людина, а ви ви посадова особа, ні, ні, так звана. Ні. Добре. Ви тікаєте від поліції зараз? Ні. Ну так чекайте, куди ви йдете? Виконуєте свою на підставі чого? Документи показуйте вже. Я не чую. Документи покажіть, хто ви є. Як ви це ходите, собі тут розгулюєте? Роз, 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 я Допи не пам'ятаю. Нічого не робите. Ви що, зараз э, серйозно говорите? Ви є бандитська контора, ви це знаєте? Я вам це заявляю офіційно. Добре, хай буде по-вашому Ну Так чекайте, їде зараз слідчо-оперативна група, куди ви хвилин. Куди ви тікаєте? Сідаємо на лавочку, чекаємо. Ні, вони, ми йдемо там, вони там їдуть зараз. Зараз вам буде не солодко, народ. ТЦК. Понабирали тут клоунів по цих. Хто ви знімаєте? — мене? Я маю на право згідно 34 і 55 статті Конституції України. Добре. Ви ж не представляєтеся? На основі вам маю представлятися. Ви службова чи посадова особа? Хто ви? посадова чи службова? Військовослужбова. Документи покажіть, що ви військовослужбовець. Мені, людині, людині, яка вас утримує. Які зарплати, ви за що зарплати отримуєте? З яких податків? Ой, боже, боже. З, З яких шас, податків? Шас, шас. Ну, Так давайте показуйте документи. Приїде поліція? поліція, добре. Там ще один дядько вже захвилювався, вже десь дзвонить. Зараз ми їм розкажемо, хто тут хазяїн. На українській землі. Ми чекаємо сох. А ви нікуди не рухайтеся. Зараз сидите і чекаєте поліцію. Зрозуміло? Я на вас дуже довго чекав і вас дуже довго шукав, і таких, як ви. І Сьогодні побачить це все Україна. Хто ви, що ви? Ну, все, до зустрічі, до зв'язку. Чекаємо сох. Народ, приїхала поліція. Ми будемо говорити. Про ситуацію. Добрий день. Добрий день, добрий день. Поліцей, е, будь ласочка, ваше посвідчення службовий жетон. Да, Згідно 34 і 65. Ми фіксуємо. Якої? 34 статті Конституції. 34 статті Конституції? Так. Жетон? — Не Жетон, а документи шо? посвідчення. А, посвідчення? — Я маю право. Згідно статті 18. Пункт 3 закон а, про національну поліцію. — Так. Я маю на увазі, що ми ведемо відеофіксацію, і хочемо це зазняти. Говорить, що кожен може... А я з роботи я. То я його витягнути на товаришу. Гересім'як, Василь Вікторович, інспектор. Олексійович. Перепрошую, Олексійович. Дійсне до 15.12.25. Дякую. Mm -hmm. Дивіться, це ситуація. Двоє невідомих осіб, як підзволу, йшов короче власник по справах. Носять повістки. Так. Незаконно. Чому? Тому що документів немає, вони в воєнні. Є документів все. Ну, вони мають мати посвідчення як мінімум. Так. Мають мати якісь. А вони е військові не мають посвідчення, що ви дорогу. Дозвольте. А якісь документи вони мають. Військові мають військовий квиток. О, так. правильно, військовий квиток. А чи військовий квиток дозволяє їм носити е повістки? Згідно законодавства? Послухайте, згідно законодавства, на даний час... Де ці військові? За час я не бачив яких військових. Вони втекли туди. Е, йдемо туди. Куди втекли? Хто це в, цей, в цей будинок, зараз, зараз я вам поясню. Це, це... було двоє відомих. Вони представляються, що вони з ТЦК, бо на повістки Звідки? були. Таке з ТЦК. Що таке ТЦК? Ви не знаєте, що таке ТЦК? Ну, Територіальні центри комплектації. Так. Вони сказали, що вони е, законний орган державний. На що я їм сказав, що вони помиляються, тому що жодного державного органу немає. У мене є всі відповіді за парадами Верховної Ради, Конституція про це говорить. Я би хотів, щоб ми разом з ними поспілкувалися, щоб вони дали відповідь, на якій підставі вони носять повістки людям. У квартири ходять, людей шугають, люди бояться на двір вийти, розумієте? Вони шугають туди? Носять повістки незаконно. Це незаконно. Я, я офіційно зараз говорю на камеру, що носити повістки зараз. Це є незаконно, тому що ТЦК це не є конституційний законний орган. Вони мають бути утворені згідно конституції, згідно закону, тому що вони там охороняють, вони з автоматами стоять, правда? Ну, Воєнкомати, комісаріати. Вони ж охороняють з автоматами. Непевно? Ну ви ж не бачили себе? Ну напевно стоять, почти, Ну, не напевно, а стоять. Так. Тому. Вони мають бути створені, якщо вони є воєнне формування, збройне формування, вони мають бути створені згідно 17 статті Конституції, так. останні абзаці, передостанні. 92-го спочатку зачитаю. Далі, ну продовжуйте. Ну, я просто вам хочу довести до відомо, бо ви не знайомі з цією інформацією. А це дуже важливо. Завтра вашому братові, якщо він вас є, вручить повістку, він піде. Він служить, кажуть. О, ну бачите, дуже. Він захищає зараз під час святкового стану, ну, захищає Ну Захищає... Територіальну сам? цілісність. Сам пішов? Чи його прозвали? І прозвали, і сам пішов. О. А ви вважаєте, що це є неправильно? Чи? Правильно тоді, коли ти йдеш захищати, але згідно закону. А Топ, не так, як пацієнтів. А вони згідно чого? Не згідно закону захищають? Ну... Згідно чого? Це обов'язок взагалі. Обов'язок? Кожного громадина України захищати свою державу, правильно? правильно? Чи вважаєте, що це неправильно? Так. А в нас є якийсь закон, який засвідчує, що в нас громадяни України? Звичайно. Які? Конституція України. А що Конституція говорить про громадянство? А про що? А де є написано в Конституції? Ну, що я не, не це, я У вас не, немає не... громадян України. У нас, дивіться, я вам пояснював. Немає громадян України? Ні, у нас фіз особи є. Фізичні особи. А, а він, не то ви не громадяни. Ви не є громадян України. Вам паспорт видали А Адже паспорт? Ви так. Так, А що в паспорті пише? А ви маєте більше себе паспорт? Я не маю. В паспорті не пише, що ви громадянин держави Україна або Республіки Україна. А громадянин України. просто. Паспорт громадянина України. Але якої України? Як якої держави? А, а Україна це що? Україна, ну, Україна, Україна. Україна це що? Добре. Ти корпорація. Це, що... ви зайшли. Корпорація. корпорація, так. корпорація. 91 це корпора... році так. 91 році мали. Там, бути тому чітко пише в Конституції України, що це Україна, це, це... республіка. Республіка. Так. Але документально її немає. Я вам по, по покажу. Як документально? От є найвищі закон України. Це Правильно. конституція України. Конституція України чітко 91-му році, що створили. Давайте ми про це не будемо. це для Добре, вас, добре е затяжко. За, за добре. Та це не для мене затяжко. За це для вас затяжко. Дивіться, ви, що ви... Щось, ви... Хочете... ви щось викликаєте поліцію, я щось не можу Дивіться. зрозуміти. Не можу зрозуміти для чого. Просто ви створюєте такі. На даний час в державі Відомний... йде війна. Так. Ви, не не поїжди, оголошена війна. Яка не Стан оголошена. війни є? Військовий стан оголошений, звичайно. Не, ну як не оголошений не військовий. військовий. А, а, а що він? Воєнний. Ну воєнний, звичайно. А коли оголошується воєнний стан? Що ви кажете? Воєнний стан, коли оголошується. Послухайте, є Добайте, президент України, який обраний українським порушув, народом, порушив, порушив 106 конституцію 106 шосту статтю статтю. Я вам поясню. Пункт 19-20, порушив. Порушив не, не оголосив. Та треба було не оголошувати. Він секунду, секунду. Так, Мені, статру, Ні, ні, секунду, це секунду, стан секунду. війни оголосити. Секунду я поясню, його брат те його брат теж на війні. По іншій справі, а говоримо і вам зовсім інше. Ми не маємо це робити. Добре, ви, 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 добре, Від, за, давайте зачекайте. я завершу. Як, як вас звати? Мене не звати, я Маріан. Моє ім'я Маріан. Ваше ім'я Маріан, так? Ваше? Михайло. Михайло. Я можна я паспорт, документи. А, я паспорт. Для чого? Як для чого? Для чого паспорт? Я ви хочете ознайомитися з моїми так, документами? У мене в машині. У мене є воно виявлені. У Якщо... мене є були виявлення. Я закінчу римку до цього. Зачекайте. Як я до вас маю звертатися? Моє ім'я Марія. Батько є. Володимирович. Володимирович. Ваше. Михайло Ярославович. ми не далі, з того так. починаємо. Дивіться, Добре, завершу статтю і будемо з ними говорити. Так. Тому що я не викликав, щоб ми з вами дискутували. Ми так. хочемо написати повідомлення про злочин. Це є злочин. злочин. Якщо ви дозволите, щоб я поясню. закінчив, я вам поясню. Добре? Дякую. Дивіться, починаємо з того, що 24 числа був оголошений воєнний стан так. президентом України. Так. На підставі 106 статті, пункт 20, зачитую президент України от початок статті. А шкода, що ви таких речей не знаєте. От шкода. Ну, мали би знати. Послухайте. Ви б мали знати Добре. право в тому. е... Ну, дозвольте, ніж Добре. Добре. не зобов'язаний знати всіх законів. Орієнтувати не для... зобов'язані знати. Послухайте, ви знаєте всі статті Конституції. Ну, правильно, а, а, ви маєте... Таке саме будь-хто може, а ви маєте послухайте, є є інші документи, наприклад. Документ, книжечка, є, можна в телефоні знайти. Не, не, нема проблем Добре. взагалі. Ви можна, Послухайте, послухайте, послухайте. Всіх статей конституції чи інших документів законодавчих в Україні не суддя не має, не, не зобов'язаний знати погоджую, на пам'ять. Це не є десь прописано, це не є обов'язок знати. Про, орієнтуватися, де його знайти, почитати. Це ж, не не ну, питання, Не задавайте посунути дискусію. Дивіться, я, я вражаю, вас... що ви все знаєте. Ви знаєте теж ми знаємо, добре скажіть. Яких порушуєте? Значить, 20-й пункт говорить, що президент України приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або окремих місцевостях у разі загрози НАТО. 24-го числа У нас була загроза чи на нас вже напали пряма агресія. була. Як ви вважаєте? Послухайте, Ні -ні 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 -ні. я зараз стоп, не стоп, буду стоп. коментувати про дії президента. Дії президента. Ні, я не буду коментувати. Я, я не, не повноважений я не, я не повноважений я не в коментувати зараз дії президента. Послухайте, послухайте відповідь. Послухайте, питання. є Верховна Рада. No, є Верховна Рада, so, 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 є президент України, so, so. які які, які вважали, які вважали, so. як вважали so. зробити так право, порушивши конституцію. Всі права Послухайте, порушили вони. The or... Не порушили, це вже питання інше. нехай розбирається, нехай розбираються суди. Я не я не я не судів. Нема послухайте. У нас є суди. У нас є суди суди. Послухайте, приватні вони, не приватні. Це вже питання зовсім інше. Ви хочете мене ви... почути? Я вас чую. Ну, да, я, але вас не чую. я вас чую. Не бо ви мені задаєте просто. Ви добре, я... добре зачекайте. Я... Я ви викликали поліцію для так. чого? Я Хочу вам затвердити що? повідомлення про злочин. Тримінальні. Тримінальні. Давайте будемо писати. О, але дайте відповідь. Я... Ну ви ж... Я про що відповідь? В нас була загроза, чи на нас напали? Все. Одну відповідь. В нас була і загроза і на нас напали. Ні, в нас був напад прямий. А спочатку що, загрози не було? Ні, ні загроза була не, ще в 2014 році, коли ще війни не було. Я просто вам хочу донести, а ви мене не, не хтось Ну, хочете... ну я... я вам пояснюю. Воєнний стан введений, а мало бути оголошено згідно 19 го пункту стан війни в державі. Тому що е, вже була агресія. 19 й пункт вам продиктує і для людей, хто не знає. Значить, 20-й вводиться тоді, коли в нас загроза нападу, коли на нас ще не напали. Послухайте. Це є для людей, це є для людей. Послухайте, я, я для це людей, ви, не для вас. Ви, ви я перепрошую. Коменти свої розумієте? Це те, не коменти, що це що є це конституція. Якщо ви її не визнаєте, це, це біда. А 19-й пункт говорить про те, що. Відповідно, президент України вносить. Які гроші? Я захищаю, я захищаю права людей і свої права. Які гроші я зроблять? Добре, вам щось, вручали якісь повістки, Ну, мені Чи ви би... вручили. Ну, то правильно. Значить, значить, вони діють згідно постанови Кабінету міністрів. А, хто а така постанова Кабінету Міністрів? Каб... Які відношення має постанова Кабінету міністрів до ТЦК? Як які? Ви знаєте, що вони мають бути згідно закону утворені? Вони, вони, вони утворені згідно аксон? Згідно закону. А що постанова то закон? В цьому. Конституція України чітко пише. Пише, давайте. Чіт, чітко пише. Покажі, де що чіт, пише. Чітко пише, давайте. що постанови Кабінету міністрів є обов'язкові до виконання. Кому? Покажи. Кому? То всім Покажіть кому? кому? Я не всім. А кому має бути Кабінет міністрів наприклад. Скажіть, скажіть будь ласка, для чого тоді Верховна Рада? Не для чого тоді е, цей, Кабінет Міністрів від Ні, для чого тоді створено? Скажіть, якщо є Конституція України, давайте будемо, будемо повністю все судити Покій. людей по Конституції України. Хто, хто приймає закони? Хто закони приймає? Ну я не зрозумію, ви таке враження, що у вас просто... Інших інших Дівчі? законодавчих У, актів ви не чуєте інших законодавчих актів крім конституції України нічого не вони мають відповідати конституції ці законодавчі Звичайно, а. то все ж все ж ведеться згідно Конституції України. На навіть... постанова проти ЦК відповідає конституції? Давайте так, Давайте ви ви хочете зараз писати заяву про заяву. Повідомлення. Про У вас є бланк повідомлення? Повідомлення розлочин так. Я, я ну, чу... з вами важко спілкуватися. Я, я навіть я не, важко, не буду я... тратити час. Ну я Ви мене поклухайте. не чуєте. Я вас чую все, Я вас чую. Ви просто... Мобілізація незаконна в Україні. Не... Говорю офіційно, не, не на телефон. Не, незаконна. Не, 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 тому що порушена 106-19 пункт. Все, народ. Можете тих всіх опорів, які носять повістки, посилати нахер просто. От і все. Не бо ну, я перепрошую. Я говорю так, як є. Тому що люди бояться з хати вийти, розумієте? А бояться, Бояться, бояться тому що не знають своїх прав. А їх просто беруть, мого брата затягнули. Добре, за... добре, ну, добре, добре, ну давайте, скажіть, давайте скажіть. будемо тече. Я не хочу з вами э, сваритися, ми, ми хочемо Я написати... З вами хочу вам донести, але ви мене не чуєте. Окей, дивіться, яка ситуація. Там ще пише? Червона? Пише. Ситуація, яка? Є дуже багато людей, так. яких просто витягують з хати і люди попадають в точку 0, в тапках, без автоматів. В касках проти танків це є вже інформація доступна по всьому інтернету, по всьому Ютубу. Uh -huh. Чому? Тому що такі от упорі носять повістки і заробляють на цьому гроші. Їм дають за це бабки. Я не кажу про них особисто, але в загальному платять за це гроші, що вони повісточки розносять. Добре, зачекайте. То що ви хочете сказати, що це є всі... приватна структура комерцій. За... Добре, зачекайте. То ви хочете сказати, що всі військові, які захищають зараз кордони України, не всі військові. А як? Не всі, а, хто? а ті, які незаконно призвані. А чому вони До... незакону Доб, Добре, скажіть, вони незаконно призвані, вони не є військовослужбовці, Не є військовослужбовці ЗСУ? Ні. Чи як? Я не говорю ЗСУ. А як? Я а вони говорю за хлопців. Які вони які носять та... повістки. Та та незаконно? Всі, призвані... всі, які призвані... всі, які призвані в Збройні Сили України, ну правильно чи неправильно? Ну, не всі в ЗСУ, там немає ніяких добровольчих батальйонів. Є добровольчі батальйони, а ТРО. Всі... І, і... ТРО так само є, вони призвані в ЗСУ. На які підставі? Як на які підставі? На вони підставі добровільно пішли. ТРО пішли в добровільно, так. бо я теж записався Спочатку. в ТРО. правильно, це так. було ТРО, але, але пізніше вони в ЗСУ. Ви знаєте, це що те, є те, люди, що? в мене є родич, який не має контракту, який служить зараз Не має контракту. Ви говорите які про. Який може законності? бути контракт, їх призвали... їх призвали. Е... Їх не призвали, він через ТРО пішов. Дали все одно він, він, писав, він, йому, він писав йому писав дали військові. Він йому дали військовий квиток, є наказ про, про його. Е, цей, про його, е... Він підписав контракт як доброволець, а потім його перекинули в ЗСУ. Але цього контракту він не має. Жодного документу на руках. він не має. Я вам говорю зараз ранні речі. Так що ми ну, давайте не будемо про це говорити. Ці два дядьки, я не знаю, де вони вже є. А? Де ми їх будемо шукати зараз? Ми, послухайте, справа в тому, що ці давайте два дядьки... Давайте трошечки спокійніше. Що, що, бо ми що, на емоціях зараз... Що ці два дядьки, які так. розносять повістки, так. вони виконують свою більш-не більш менш... Е... Чи Можна написати заяву за перешкоджання діяльності збройних О, пишіть заяву. Так. Але перше ми не пишемо. А де ваші Добре. хлопчики є? Представтесь, будь ласка, е, стосовно людини. Мені особисто як людині, хто зобов'язаний. Ви зобов'язані. Я, зобов ви зобов а, а, я вважаю, людина, вважаю, яка закінчена... Я людина, яка захищена Конституцією захищені. Покажіть, будь ласка, документ. Підіде бочку. Е, з прізвищем я по угу. Добре. Я перепрошую. На прізвищем камеру я побачка. це не показував. А там Ви що, грив секретності? Особисті дані військовослужбовців. Ви зобов'язані показати свої дані. Алло, це бачу, поліції... бачу. Поліція показала. Людині. Поліція Мені як людині зобов'язана згідно 34. Ні, ні ні, я звертаюся прошу. Як вас звати? я не знаю. Мене не звати. Моє ім'я Мар'ян. Мар'ян. Ви хто такі? Я начальник відділення позового. Покажіть, я команди. Е, мені, якщо ви поставляєтеся до мене, ви зараз зобов'язані. Я до вас показати... зараз. Я Право просто тому, хочу е, пане я. звернутися Право до пана капітана. Посадова в тому, особа що... має зобов'язана е, показати документи. Бо, як ви як прийдете до мене в кабінет, ви, я до вас ви, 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 в кабінет, ви, Я не зобов'язаю. На даний час. Ворош майор. Ну. Ви, якщо ви не розумієте, зоні а покажіть свій білет. біля. Послухайте. Ні, ні. Послухайте. Він звернув. Він звернувся до поліції. Так, і, я Пане я... вас не звертаюся. Пане моє, просто але хочу... ви на кого я... хочете заяву написати? Зачекаю. Зачекаю. Я просто хочу подати дані. Що перешкоджають законів на кого ви дасте? Передати вже буде ви Передасте дивіться, що мої дані без моєї згоди. От я зараз повідомляю всім, що без моєї згоди ви не можете, не маєте права передавати. Я, я, я взагалі, я взагалі, я взагалі пока на даний час я ну, не маю я взагалі ваших, ваших ніяких даних. Ви хочете на мене написати заяву? Я я не знаю, я не знаю, ще хочу ви, А чого ви, ви сюди прийшли? прийшли? Мені передзвонили хлопці. що... А де ці, прийшли? Прийшли? Хлопці, а де ці хлопці? Ми на них хочемо їм написати повідомлення. Повідом ми пишемо на них повідомлення про злочин. Закличте своїх хлопців сюди. Закличте їх, а на кого б Пишіть, Це ваше право. Ви хочете писати заяву? Не заяву. А що? Повідомлення Добре, про злочин. Добре, повідомлення про злочин. Хай Повідом... начальник закли... на кого писати заяву? Ну ви, ви ж викликали поліцію для чого. От ви що зараз, ні, на, ні. на стороні закону За... чи да, на стороні ви... кону? За... Зачекайте, звичайно, що на стороні закону. Ну так покличте закону. тих двох. Послухайте, Покікає я не знаю, хто ці двох. два. А, Це та, його підлеглі. Ви звідки знаєте, що ну, він знаєте? — Запитайте. його. Ну, — Зачекайте, його тут немає. От він, зараз не реагує, взагалі. От, от він зараз підійшов. От ви зараз звертаєтесь до мене от... так. на даний час. Так. — От уявимо, що немає військового. Так. От ви, ви викликали поліцію. — Але він є. Але він є, ну, добре, він є. Він з неба впав? Ні, він прийшов. тут... Ну, — з неба впав? Ну, не баточ Кого покликати? О, На Бог, даний час ви, ви повідомляєте про що? Про військових. Невідомих вам військових. Правильно? Правильно? Які? Це що? Його підлеглі. Добре, ми зараз встановлено. Добре, все. Які про, питання? Встановлюємо. Встановлено. Ходімо це не заява. Не заява, повідомлення. Добре, повідомлення. Це є різниця. Заява пише особа, Повідомлення е... пише вищий статус. Людина може написати. Це дуже важливо. Так, ми ви не знали про це? Я буду пізніше де згодинка від Зараз, секунду. Зараз ми будемо писати повідомлення про злочин. Там ще пише. Пише. Зараз, зараз. Добре, добре. Шановний, покажіть свої документи. Алло. Ви Альо. Я хочу з вами озвучити. Ви поліцію викликали розбиратися. Як вас звати? Народ, ви поняли, хто тут такі борзі ходять? Навіть не представляється. Ну нічого, нічого, ми ще познайомимося ближче. Зараз дивіться, ми будемо писати секунду, так, присідаю. Зараз ми будемо писати повідомлення про злочин на тих двох невідомих. Отут прийшов їх начальник їх захищати, та сама фізична особа, яка себе нічого не представляє, показав воєнний квиток поліцейським. А власне, мені, як людині, як найвищому статусі, міжнародному, який захищений міжнародними договорами і Конституцією України. Він зобов'язаний був показати, він нічого не показав. Ну окей, зараз будемо писати повідомлення про злочин. Ви побачили так, ситуацію, як це все виглядало. Здивованість поліцейського на питання, що таке ТЦК, десь приблизно так. Тому, народ, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, озброюйтеся юридично, якщо маєте можливість мати біля себе ще документи. Який я вам показував в попередньому відео. Всі документи з відзнятих роликів є в нашій групі Telegram. Посилання в описі під цим відео. Дякую вам за зворотній зв'язок. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал. Підписуйтеся на наш TikTok, який на даний час заблокований, але 30-го числа ми вже відновимо свою роботу. Підписуйтеся на нашу групу в Telegram. І тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.